Доброго дня, друзі! Хочу показати, як зробити маточник. Наприклад, у мене є М9, пару штучок. Я її саджу підщепу. Тут у мене обрізана, але думаю, щось з того та й буде. Під кутом. Бажано 40, ну, має бути 45 градусів, але тут вже як на око я дивлюся, бо воно не завжди можеш так вгадати. Тому я сюди насипаю тирси. Коли вже бруньки розпустяться, я їх прижимаю до землі якимось скобами або чимось іншим, щоб воно тримало, і засипаю легенько цією землею з тирсою. І звідси з цих бруньок пускаються нові гілочки, і вже ці гілочки виростають. З цих гілочок буде фактично нова підщепа, вона теж пустить коріння. І вже восени, ну цього року воно не буде, воно не вспіє, я думаю, вирости. То вже на другу осінь, восени, лише оцю землю з тирсою розгрібаємо і вирізаємо сікатором разом з корінчиком. Вже буде готова підщепа.